Редьярд Кіплінг, «Якщо». як вистоїш, коли всі проти тебе упали духом і тебе клянуть, як всупереч усім, ти віриш в себе, а з їх зневіри також візьмеш суть, якщо чекати зможеш, ти невтомно, обріханий, мовчати і пройти. Під поглядом ненависті, притому не грати цноти ані доброти, як зможеш мріять, в мрійництво не впасти, і думать, не творити думки культ, якщо тріумф зарівно, як нещастя, сприймеш, як дим, і вітер на віку, якщо стерпиш, як справди твого слова, Пройди, світ, ставить пастку на простих, якщо впаде все, чим ти жив, і знову зумієш все почати і звести, якщо ти зможеш, в прориві одному поставить все на карту і програть, а потім все спочатку і нікому про втрати навіть слова не сказать, якщо ти змусиш. Серце, нерви, жили, служити ще, коли уже в тобі усе згоріло, вигасло, лишилась, одна лиш воля встоять в боротьбі. Як зможеш гідно річ вести з юрбою, і з королем не втратиш простоти, якщо усі рахуються з тобою на відстані, яку відміриш ти. Якщо ущерть наповниш біг хвилини, снагою дум, енергією дій, тоді весь світ тобі належить, сину, і більше ти, людина, сину мій.